Прийди, Духу Святий, зійшли з неба взятий, світла Твого струмінь. Отче ласк премногий, влий в серця убогих, силу життєдайну, скарбе найдорожчий, раю найсолодший, гостю наймиліший, в праці охолода, в бою жива вода, в смутку спокій серця, очисть нас від скверни, небо нам поверни, спаси душі наші, без Твого струміння чахне все створіння, як життя без сонця. Обмий, що є грішне, хай слово утішне згоїть серця рани, оживи сльозою, ласк твоїх росою, серце скам'яніле, дай нам, дітям вірним, Богові покірним, семикратні дари, дай любові віри, мудрості і сили, щастя дай без міри. Амінь. Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. І я попрошу Отця і дасть вам іншого Утішителя, щоб з вами був навіки. Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші шановні парафіяни, кохані Божі діти. Хто любить мене, той моє слово буде зберігати.
Один зі святих отців церкви з перших християнських віків, пояснюючи дари Святого Духа, каже такі слова: «Осмілююся слухання Божого Слова назвати восьмим даром Духа Святого». Ми знаємо, що ці дари пам'ятаємо ще з катехізму, дар мудрості, розуму, ради і так далі, боязні Божої, сім дарів Духа Святого. Це так, як, наприклад, церкву Вселенську, Костьол називають восьмим таїнством. Знаємо, що є хрещення, миропомазання, шлюб, священство, причастя, сповідь, помазання хворих, миропомазання. Так само знаємо, що є сім цих святих таїнств, а ми називаємо спільноту церкви, Костюл Христосовий називаємо восьмим таїнством, так, як, наприклад, Зелене свято кажемо на зіслання Святого Духа. Так само не раз можна почути, що восьмим даром Божим, даром Духа Святого є слухання Божого Слова. І це з цього починається. Якщо є любов до Бога, ми завжди будемо слухати, що Бог хоче до нас сказати. Любий приклад можемо взяти життєвий, коли діти, які граються на подвір'ї, на вулиці, якщо хтось когось більше любить, прислухається до нього. Якщо когось недолюблюють, то навіть не дають можливості відкрити рота цій дитині. Так може бути в школі, так може бути на роботі, так може бути в костьолі, в парафії, в лікарні, де би ми тільки не були. Там, де є любов, там завжди є так зване прислухання до слів. І дуже часто ми можемо в Біблії, вже в Новому Завіті, побачити цей дар Духа Святого, цей дар Божий, слухання Божого Слова. Наприклад, четвертий розділ святого Йоанна Євангелиста. В Євангелії описує він зустріч Ісуса з Самарянкою. Ісуса слухали дуже багато людей. Ми знаємо, що і читаємо цей опис про розмноження хліба, п'ять тисяч людей нагодував Ісус, стільки народу його слухало. Але якийсь такий особливий момент є в людини, коли вона хоче сама, сам на сам з Богом перебувати. І це, наприклад, самарянка, яка прийшла зачерпнути води і слухала, що Ісус їй говорив.
І цей момент теж багато коментаторів Біблії, багато святих, особливо перших християнських віків, називають також зішестям Святого Духа особисте для цієї одної людини. Тому що в цей момент прийшов Дух Божий, прийшов Дух Святий, який є названий Параклет, чи Утішитель, або адвокат, або той, котрий є суддя, тому що Ісус каже, ти правду сказала, каже до цієї самарянки, в тебе було стільки чоловіків, і той, з котрим живеш, не є твоїм чоловіком. Вона побігла в місто, в село, розказала про це людям, що прийшов пророк, він все про мене знає, і люди зійшлися послухати Ісуса, і написано в кінці цього уривку Святого Писання. І вже не для того, що самарянка їм сказала про Ісуса, а слухали люди для того, що самі були зацікавлені, вже хотіли для себе щось почути. І Дух Святий приходить, щоб переконати світ в гріхах, щоб сказати нам, в чому ми не є праві, в чому ми не є праві. Але це теж є утішення для нас, тому що коли би цього Бог не зробив в нашому житті, ми би далі жили в неправді, в труднощах, в гріхах, в переступах різних, в незаконні, і навіть би цього не знали. Сказати комусь правду про його неправду – це є теж дар Святого Духа. І тому в такий спосіб сьогодні можемо побачити цей момент, коли люди отримують дар слухання. Другий момент, коли в домі Лазаря, в Витанії, там, де Марія і Марта прийняли Ісуса. Марта хотіла пригостити Ісуса, готувала якусь там страву, а Марія слухала, що Ісус говорить. І коли Марта приходить, каже: Господи, скажи їй, щоб мені помогла. Ісус каже, вона вибрала найкращу частину, найкращу частку, яка може бути. Це теж є дар слухання. І так багато інших, наприклад, Нікодим. Написано, вночі прийшов до Ісуса Христа, щоби послухати. І каже йому Ісус, той, хто народиться наново, вдруге, з води і Святого Духа, той є новою людиною. І він цього не розуміє. Запитує, як це може бути? Як може людина другий раз народитись? З Духа Святого, каже Ісус Христос. Прийшов юнак, молодий хлопчина, який, напевно, десь наслухався про Ісуса Христа. І приходить і каже, що мені зробити, щоб я також мав життя вічне. Ісус каже, іди все продай, роздай бідним, йди за мною. І написано, що він не зміг цього зробити. Тобто був прив'язаний до цього світу, але мав в собі цю іскру Духа Святого, яка допомогла йому почути Боже Слово. І що цікаве, цей момент Біблії залишає відкритою історією для нас цю подію, яка відбулась між Ісусом і цим молодим хлопчиною. Не написано, що Господь його перекреслив, знищив, забрав йому вічне життя, вкинув його в пекло, не дав йому спасіння. Написано, що відійшов засмучений. Але засмучений також був святий Петро, коли три рази Ісус запитує його, чи ти мене любиш більше, ніж оці. І він три рази чує це питання. І написано в Біблії, що Петро засмутився, що аж третій раз запитав. Тобто усвідомив собі, бо людина засмучується тоді, коли має свідомість. Коли, наприклад, це так, ну, трудний, трудний приклад, так видуманий, не дай Боже, щоб так було. Ми є в костьолі, а хтось в нас вдома там обкрадає зараз. І нам нічого це не робиться. Але коли приїдемо додому, побачимо відкриту хату, побачимо, що немає документів, немає грошей, ми починаємо усвідомлювати собі в цей момент, коли ми це побачили, і починаємо смутитись. Але це було годину, дві, три раніше, і нам нічого не робилось. Смуток – це є свідомість. І свідомість теж допомагає людині радіти. Коли ми побачимо, що ніхто нічого не зробив поганого, ми приходимо і тішимося, що все на місцях, хата закрита, гроші на місці, документи там, де потрібно, Бог врятував наш дім. І потім хтось говорить на другий день, що по селі ходили там бандити, злодії, обкрадали, а наш дім лишився цілим і збереженим. І тоді ця свідомість допомагає людині теж радіти. Тобто смуток і радість є тоді, коли людина є свідома цього. Коли хтось несвідомий, цих наслідків вже не відчуває. І, власне, дар Святого Духа. Петро засмутився, бо почув. Почув за третім разом, що насправді Ісус в нього хоче. І це є дар слухання Божого Слова. Коли ми любимо один одного, ми слухаємо себе. Не раз в селі люди говорять, якщо когось недолюблюють, кажуть, є що казати, нема з ким балакати. Тобто ми з цією людиною не хочемо говорити, тому що хтось її не любить, ненавидить, хтось має супротив до неї. І ця людина може дуже добре говорити, дуже правильно, але наше наставлення на нього не є таке, щоб ми в любові вислухали. Тому Ісус каже, що Дух Святий приходить в повноті тоді, коли ми вслуховуємося в Боже Слово.
Вслуховуємося в те, чого навчає нас Ісус Христос. Якщо ми Його любимо, то ми Його слухаємо. Кожен з вас тут, та й виховуючи своїх дітей, маючи сім'ї, родини, може сказати, коли дитина там прибігає з подвір'я, чи приходить зі школи, чи звідкись там приїжджає, десь була в родичів і хоче все розказати, то батько чи матір просто всю увагу на нього звертають, запитуються, і навіть якщо знають, про що йдеться справа, так слухають, якби вперше це чули. І так з любов'ю, і ще запитують, і розкажи, і як було, і що було, і хто що говорив. І ця дитина думає, що вона Америку відкриває, тому що її так люблять і так слухають. І коли ми в такій любові, кожен з нас буде слухати Бога, то Ісус говорить, що Дух Святий прийде і ціла Пресвята Трійця буде мешкати в нас. Тому що Ісус каже, ми прийдемо і оселю собі в цієї людини зробимо. Дар Святого Духа, дар, котрий ми отримуємо, чи це буде побожність, чи це буде страх Божий, тобто боязнь Божа, чи це буде мудрість, розум, чи хтось вміє комусь добре порадити. Це є дари Божі. І з цих дарів кожен з нас буде колись запитаний, як їх використали. Тому, з однієї сторони, добре є просити Бога про дари, і варто, тому що і нам це потрібно, і другим людям варто послужити. А з другої сторони, потрібно просити теж Бога про таке правдиве служіння, щоб коли я щось вмію зробити, сказати, порадити, щоб підтримати когось, то щоб ми насправді могли це використати, щоб ми не були такими, вибачте за слово, злодіями дарів Божих, що маємо все для себе і більше нікому цього не розкажемо, щоб насправді служити цими дарами. Тому сьогодні, в день зіслання Святого Духа, просимо, щоб Господь, який обдаровує нас різними дарами, щоб також обдарував нас вірністю, ревністю, щоб ми могли служити один одному, щоб могли порадити, потішити, підтримати, щоб могли насправді нести Бога іншим людям, і щоб люди, які нас слухають, бо коли ми йдемо з добрим серцем до другої людини, кожен розуміє, що в нас є любов в серці, що ми є з миром, а не з якимось супротивом. І коли люди починають нас слухати, ми починаємо їх вчити слухати Бога. І дай Боже, щоб ми ці дари зберегли в собі, розвинули і ними поділилися з ближніми. Амінь. Христос Воскрес!
Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином і прославлений, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.